Гордістю училища є вокальний ансамбль «Сузір'я», який існує шість років. Гурт є переможцем обласних конкурсів та міжнародних фестивалів. Виступає не тільки перед колективом училища, але й в установах соціального захисту населення, навчальних закладах, на підприємствах.
Про гурт «Сузір'я» є ще багато чого розказувати, тому що цей колектив існує уже цілих шість років. І за шість років багато учнів приходять, навчаються співати, співають, а потім кінчають, закінчують навчання і уходять. Але вони нас не забувають, завжди приходять іще. Але новий колектив у нас додається постійно. І постійно ми вклинюємося, як то кажуть, підготовлюємо, потім до гурту «Сузір'я» прибавляємо е, наступних учнів. Працюю я з задоволенням, і діти співають з задоволенням.
В ансамблі беруть участь як молодь училища, так і викладачі.
Ми не покидаємо цей колектив, тому що нам тут подобається, дійсно, щиро ми сюди ходимо, займаємося, підвищуємо свій рівень і допомагаємо Олені Григорівні з меншими курсами, якби чимось їм допомагаємо, чимось їм підказуємо.
Навчальний заклад має власний гуртожиток на чотириста місць. В гуртожитку знаходяться перукарня, майстерня для ремонту взуття, де працюють випускники училища, кімнати для батьків, побутові кімнати, учнівське кафе, де проходить дозвілля молоді. А ще працює медичне відділення, до якого входять кабінети лікаря та старшої медсестри, фізкабінет, стоматологічний, масажний кабінет, фітобар. Робота медичного персоналу здійснюється цілодобово. В училищі є їдальня, спортивний зал, де проводяться заняття з лікувальної фізкультури. Вихованці училища систематично беруть участь у міських, обласних, республіканських, міжнародних спортивних змаганнях серед інвалідів, де неодноразово виходили переможцями та призерами.
Я навчаюся в училищі вже другий рік з професії радіомеханік з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури. Мені ця професія подобається, мені це як хобі. Я люблю це робити.
В училищі організовуються виставки прикладного мистецтва. Багато відзнак мають учні за свою майстерність. Історію та сьогодення яскраво представлено в музеї навчального закладу.
В училищі працює музей побутової техніки, де представлені експонати за допомогою учнів, викладачів, майстрів старовинної техніки, починаючи з телевізорів, приймачів, побутової техніки, пральних машин, прасок, холодильників. Також ми щорічно проводимо технічну виставку мистецтва і технічної творчості, яке працює у нас в училищі. І в даному випадку представлені вироби, які учні на протязі році, року зробили своїми руками під час занять виробничого навчання, після занять в гуртках технічної творчості, і що вони ще планують його показувати при захисті своїх дипломних робіт.
Я після занять займаюся радіогуртком тут в училищі. Ми тут робимо такі схеми. Ну, то есть я склав собаку, яка гавкає.
Училище працює і живе повноцінним, цікавим життям, завдячуючи насамперед сьогоднішній владі, яка підтримує колектив, допомагає і словом, і ділом.
Наприкінці шістдесятих років ХХ століття рішенням уряду в шести різних регіонах України з метою надання молоді з проблемами в здоров'ї було створено шість навчальних закладів. І один із них – це наше училище, Житомирське вище професійне училище-інтернат. І от з того часу вже більше як сорок років і Міністерство соціальної політики України, і наша обласна рада, обласна адміністрація, головне управління праці і соціального захисту населення, депутати різних рівнів, банкіри, підприємці, представники громадських організацій не залишають без уваги наш навчальний заклад. Ми відчуваємо цю підтримку практично весь час. Вона виражається і в тому, що ми одержуємо додаткову матеріальну допомогу на наші нагальні потреби. Так ось зовсім недавно, в минулому році, незважаючи на складнощі фінансові, які існують зараз у нас, ми першими в області одержали підйомник на гусеничній ході, і це набагато полегшило навчання, тобто доступ тих наших учнів, які пересуваються на візках, до всіх наших навчальних аудиторій. Підприємці запрошують на практику і на роботу наших випускників. Люди бувають у нас просто в гостях, залучають наших учнів до всіх заходів, які відбуваються в області. І це має, ця увага, ця підтримка має надзвичайно велике значення для наших учнів. А навчається у нас кожен рік більше як чотириста учнів, які мають проблеми з здоров'ям, здоров'ям із різних регіонів України, вони до нас приїжджають. А поряд з ними за контрактом вже більше як десять років вчаться здорові учні, для того, щоб ну, не відчували в себе відокремленими Наші, наші ребята, наші учні, відокремленими від життя в суспільстві. Головним результатом нашої роботи, ми вважаємо, є те, що, незважаючи на стан здоров'я, на деякі обмеження, які є у наших випускників, переважна більшість із них працює і або продовжує навчання в вищих навчальних закладів, закладах і таким чином знаходять своє місце в житті, місце в суспільстві знаходять. Дуже для нас важливо і дуже приємно те, що вони пам'ятають роки, які провели в училищі. І не тільки в той день, коли відзначається річниця нашого навчального закладу, третього листопада, коли ми зустрічаємось з випускниками з нашими, але протягом цілого року вони приходять до нас, і ми їх бачимо, і з задоволенням спілкуємося з ними, і чуємо від них про їх успіхи життєві, надаємо поради необхідні. І таким чином зв'язок між нами і нашими учнями продовжується протягом багатьох років.
сьомого квітня о чотирнадцятій годині в Житомирському вищому професійному училищі-інтернаті відбудеться День відкритих дверей.
От зимних вьюг и от разлук, от горьких разлук, но кроме бед, непрошенных бед, есть в мире звезды и солнечный свет, есть дом родной и тепло огня, и у меня есть ты у меня, все, что в жизни есть у меня, все, в чем радость каждого дня, все, о чем тревоги и мечты, это все, это все ты. Все, что в жизни есть у меня, все, в чем радость каждого дня, все, что я зову своей судьбой, связано, связано только с тобой.